Це храм святих Косми і Дам'яна. Збудували його 130 років тому. Спочатку тут був костел кармеліток, а потім францисканок. Розташована церква поруч із корпусом інфекційної лікарні, що на Лисенка. Її пацієнти приходять сюди помолитися. Настоятелем храму є отець Володимир Мощич.
У нас спільний коридор із лікарнею, і ми можемо також прийняти відвідувачів із лікарні, котрим лікарі дозволять бути присутніми, вони можуть бути присутніми на літургії.
Священник є медичним капеланом Львівської обласної інфекційної лікарні та дитячої лікарні ОХМАТДИТ. З початком пандемії щодня відвідує хворих на коронавірус. Розповідає, зараз їм потрібна особлива підтримка і молитва.
Лікарі зодягнуть всі відповідні облаштунки, костюми, усі засоби захисту, які ми маємо на сьогоднішній день. І з тими професійними захистами я можу увійти у реанімацію, в інші відділення, де лежать важкі хворі, і надати їм також такий духовний супровід. Це часто буває 2-3 хвилини, можливо, в кожного в палаті, але це для хворих, які ізольовані, до яких декілька разів на день прийде лікар чи медсестра, це для них дуже велика підтримка.
У стаціонарі інфекційної лікарні священник по кілька годин спілкується з хворими на ковід.
І коли вони вже усвідомлюють, що до них прийшов священник, вони просто дуже щасливі, що хтось ще про них пам'ятає, що Бог про них пам'ятає, що Бог послав до них свого слугу, що вони не є самі один на один з цією хворобою. І буквально це може бути просто хвилина з такою людиною в хворобі, і вона щаслива, що ти до неї зайшов. І це дає сили, надії, це така соломинка, за яку вона чіпається, ця людина, і вже вона з великою надією продовжує далі своє лікування.
Також щонеділі отець Володимир Мощич править літургію у капличці, що у лікарні ОХМАТДИТ, а ще на прохання батьків відвідує там дітей.
Коли відвідуєш маленьких дітей хворих і бачиш їхніх батьків, вони часто на тебе дивляться з очима великої надії, що ти не відмовиш у їхньому проханні, що ти приїдеш, коли вони тебе просять. Я іноді працюю в такому ургентному режимі, знаєте, коли треба все залишити, сісти в машину і поїхати в лікарню. Пригадую цю першу дитинку, яка була в реанімації в ОХМАТДИТі, яка мала коронавірус, новонароджена, ми її охрестили також. Мене пустили в цю палату, де вона лежала в ізоляторі, і ця дитина вижила. І сьогодні вона є здорова.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.